Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564, штани трикотажні. Всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг 2,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 62,5 долара. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні, як бачите по відеоогляду, ідуть всі розміри. Ціна за 1 кг 2,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 62,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564 по супер доступній ціні. Ціна за 1 кг становить 2,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 62,5 долара. Для замовлення вам залишиться написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама іде та модельний ряд. Штани трикотажні під кодом 564 по супер низькій вигідній ціні. Ціна за 1 кг лише 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати.
Як бачите, присутні всі розміри. В достатній кількості зустрічаються в даному мішку і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішечки штанів трикотажних під кодом 564 по супервигідній ціні. Ціна за 1 кг становить 2,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 62,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564.